Є, я знаю. Називайте їх, не соромтеся, ми будемо молитися в закінченні.
Сестра Діна і Наташа не приболіли і передавали привіт, привітання з святом і просили молитися за їхнє здоров'я і за нужди всякі.
І Роза просила, щоб помолитися за неї.
Хто, Роза?
Роза і за її онука Бадіка десь загинув.
Глаз?
Бадіка, внука.
Бадік.
Десь його чи відправили, чи де.
А, Вася внук?
Бадік, внук.
Бадік внук.
І помоліться за моєї сестри внука, 25 років забрали теж на війну. І з Одеси первої церкви привіт усім передавали.
Дякую за вітання.
Можна мені?
Да.
Я хочу помолитися, подякувати Богу.
Тише, тише.
Хочу подякувати церкві, усім тут людям присутствуючим, які були, які сьогодні прийшли. Подякувати за те, що молилися за мене за цих 4 місяці, які я була в лікарні. Подякувати тим людям, які приходили до мене в лікарню, які додому до мене приходили, сусідам, які допомагали. І хай Бог благословить. І ось за ці 4 місяці я вже ходжу.
Спасибо. Слава Богу, Марія Івановна.
Да, дуже всім кланяюсь і дякую.
Також подякуйте своїм сусідам, які нагадували постійно про вас.
Я знаю, я знаю.
І це дуже чудово, у вас є подруги, які не давали спокою, і ми постійно тако: Господи, благослови Марію Іванівну.
Велике всім дякую.
За нас еще помолитесь тоже, за наше служение, за наши нужды. И за нас.
Сьогодні у нас не тільки Різдво Ісуса Христа, сьогодні у нас у Тіни день народження. Тіночка, встань. Вітаю тебе. Вітаю, слава Богу. Слава Богу.
Миша, пожалуйста, за племянника Игоря, за Сашу.
І ще раз.
За племянника Игоря Кудинова. За Сашу по Ульяну. И Ромчика, и Саша, и Сережа. Племянника.
І ще хочу за мого внука Шевчук Вадима на фронті.
Добре.
Передати вітання від Дениса і Тані Кольцових від церкви з Германії, з Нойербуша міста.
Подивіться, хто у нас є сьогодні.
Велике вітання вам. Я зараз мушу біжати вже.
Дякую, сестра Іра, дякую. Слава Богу за вітання, слава Богу, що можемо побачити тебе щасливу таку, радісну. Я думаю, що це не тільки тому, що там в Германії все так добре, да? А ще радість така, що Ісус Христос є наш Спаситель, це чудово. Добре, встанемо на ноги, будемо молитися.
Любий наш Господь, в ім'я Ісуса Христа, ми дякуємо Тобі, що в Твоїх планах, в Твоїх намірах для всього Всесвіту знайшлося місце і для нас, грішних. Господи, Ти віддав Сина Свого Єдинородного, щоб ми мали прощення гріхів. Слава Тобі, Господь! І Він народився і став такою немічною дитиною для того, щоб спасти наші душі. Господи, вклоняємося Тобі, дякуємо Тобі. І молимося за всіх інших, кого ми хотіли би бачити зараз, але ми не бачимо їх, Господи, у них хвороби, у них обставини такі. Молимося за сестру Зіну і за Наташу в їхній хворобі, зціли їх, Боже. Молимо Тебе за Віку Македонську, яка в лікарні, ісціли її, Господь. За сестру Розу, за її хворобі, Боже, допоможи, ісціли. І її внука Вадіка, Господи, благослови. Просимо Тебе не тільки за Владіка, за Ігоря, який зараз в полоні знаходиться, і за Сашу Сергія, який там забороняють нашу землю, за Вадима, Господь, який теж там в лавах ЗСУ знаходиться. Спаси і захисти їх, Господи. І заступися за них. І просимо Тебе благословіння на Вовине служіння, на його життя особисте, на його дітей і внуків, і на всіх циган, кому він там проповідує і служить їм, Господи. Дай їм всім щире покаяння. Господи, ми благословляємо і Тіну, у неї також день народження, Господи, Ти її благослови, її сім'ю, братів благослови, сестричку, маму, Господи, племянника благослови, і її особисто, щоб вона зростала в вірі, щоб вона укріплялася духом, і щоб вона отакої, як в такому дитячому віці, і продовжувала і далі служити Тобі. Тобі ми вклоняємося і просимо благослови, коли молодь піде по вулицям Березовки, благовествувати Твоє народження, Господь. Благослови нас у цьому, на цих путях і направляй нас в ті доми, де будуть люди раді і приймуть Твій подарунок, Господь. Ми славимо Тебе, ми дякуємо Тобі. Слава Отцю, Сину і Духу Святому. Амінь. Отче наш, що живеш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний подавай нам на кожен день і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава повіки. Амінь. Будь ласка.